Всім привіт! Мене звати Надія. Сьогодні в мене настрій працювати з хустинкою. Ось в мене така хустинка. І буду зараз працювати. Тому до роботи! Грунтую акрилом поверхню хустини. І вже потім, коли підсохне акрил, я буду наносити кольори, які мені потрібно. Саме сьогодні мені захотілося намалювати пару голубів. Це весна, кохання. Саме коханню я присвячую цю картину. Адже ми знаємо, що пара голубів – це є символ вірного і вічного кохання. На весільних рушниках також вишивають голубів, пару голубів. Тобто це символ кохання міцного.
Ну, ось я і завершила свою роботу. Ось такі вони получилися. У мене в процесі ще одна робота буде. На наступний раз я вам ще покажу одну свою роботу. Символ щастя, кохання і миру. І миру. Вони закохані. Весна, кохання, птахи. Всім бажаю безкінечного кохання, миру і здоров'я.
Ну от і все.
На цьому моє відео завершується. Всіх обіймаю, люблю і до нових зустрічей на моєму каналі.